У суботу, дев'ятнадцятого серпня, у Сумах відбувся ветеранський парний тенісний турнір. Про мету турніру розповів його організатор Руслан Бондаренко.
Вирішили провести такий дружній турнір, щоб допомогти в першу чергу Збройним силам України. Тобто ми збираємо просто кошти на це, на це, тому що дуже багато наших друзів і товаришів зараз служать, якраз знаходяться на, не тільки на нулі, а й потребують дуже великої допомоги. А друге, це те, що, розумієте, зараз в дуже в тяжкий момент треба хоч якось трішки, трішки змінити картинку.
На турнір заявились двадцять шість спортсменів-ветеранів з Сум та Шостки, Ніжина та Прилук, Києва та Харкова. Пари визначались сліпим жеребом. Олександр приїхав на турнір зі столиці. Говорить, запросили на турнір друзі.
Це частина життя, це наша улюблена справа. Ми дуже любимо теніс. Перш за все, дійти до фіналу, це теж вже буде гарно. А, і саме, мабуть, знаєте, треба грати, грати. Якщо ти не граєш, то ти нічого не, не досягнеш.
У цьому чвертьфінальному поєдинку на тенісний майданчик у парі з Валерієм Галашаном вийшов Ігор Смертяк. У повсякденному житті він працює на посаді директора Сумської тенісної академії, тренує дітей від самих маленьких і до учасників всеукраїнських і міжнародних турнірів.
Хочеться адреналіну. Просто я все життя в турнірах був і повинен дітям приклад показувати, як можна навіть в таку, таку спеку перемагати.
Одноденний турнір у підсумку виграли Олександр Рудик та Андрій Комар з Києва. У фіналі вони перемогли сумську пару Руслан Бондаренко та Євген Фоменко. Третє місце на сумському парному ветеранському турнірі посіла найстарша пара турніру Валерій Галашан та Ігор Смертяк, яким на двох сто сімнадцять років, і Олександр Лемішко з Сум та Сергій Коваль з Шостки. Усім учасникам турніру вручили пам'ятні медалі. Крім того, учасники турніру зібрали дев'ять тисяч гривень, які передадуть Збройним силам України. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.